Ну от наша подорож привела нас на, на полонину Залім. Раніше на цій полонині була тільки, знаходилася тільки он ця велика гойдалка і інстаграмна мала. Тепер, друзі, он буквально недавно вони відкрили цей карпатський вертлюг, так як я його називаю, гойдалка, яка крутиться на триста шістдесят. Неймовірно красива. Бачимо, поряд знаходиться, друзі, лавка велетня. В кінці цієї полонини, друзі, знаходиться трьохсотлітня смерека, яка має назву Валах. І вище неї маленька інстаграмна гойдалка. На жаль, сьогодні видимість трошечки погана. Якщо б було, не було би туману, то звідси б відкрилася неймовірно красива панорама горган, а саме гори Хом'як півтора тисячі метрів, тисяча п'ятсот сорок два метри, і хребта гори Синяк. Бачимо, людей доволі таки сьогодні маловато, хоча у нас сезон канікулів, золота осінь. Так що, друзі, хто має можливість, обов'язково відвідайте оцю неймовірно красиву полонину Залім. І від неї он поверху можна пройтись до водоспаду каскадного типу, який має назву Нарінецький. Всім миру, добра, ми чекаємо своєї черги до катання на карпатському вертлюху. З вас вподобаєчка, з мене контент. Слава Україні, друзі!